Доброго всім ранку. У нас сьогодні в Канаді дуже холодно. Подивіться, як все покрилось інієм. Подивіться на автівки. І в нас сьогодні високий ризик повітря. Мам, як буде цей смог? Це як дим. У нас вже таке було колись у 22-му році, наче. Але тоді горів канадський ліс. Зараз нічого не горить, наче. Але чогось якість повітря дуже погана. Ми в червоній зоні, яка є найгіршою. Отак, але я сьогодні зранку їду за своїми дітками, тому ніяка якість повітря мені не зіпсує цей день. Значить, вчора ввечері я і Марія ми гуляли, і ми з Марією думаємо, ой, який гарний туман, клас. А потім бачимо, що це якийсь дивний туман, він якийсь дуже густий, і ми їдемо, а куди їдемо? <laughs> Не знаю. Він шарами йшов, так. Потім мама з татом також виходили на вулицю, і вони також бачили цей туман шарами. А це не туман, це дим, виявляється. Як бачите, ми отут знаходимось, і ми зараз в оранжевій зоні, але ну, воно йде до нас. Дивіться, тут можна подивитися, десь тут я дивилась. Ну, це не страшно, але це не добре для здоров'я.
Неприємно.
Монреаль він в жовтій зоні, а Оттава столиця в блакитній. Тобто блакитна зона — це все окей. От бачите, якраз отут в нашому регіоні чомусь так. Не знаю, що горить, що димить, чи яка у цьому причина, але отак. А на вулиці у нас зараз мінус 16, відчувається мінус 17, не бачу я тут сонця, хоча воно каже, що є сонце. Але все, отак от. <laughs> Вийшла я на вулицю за дітками вже своїми їхати, дивіться, як у нас стали. Боже, от би фокус робив нормально, було би круто, але щось фокус мене підводить.
Блогер в процесі, так?
А?
Блогер в процесі.
Блогери повиходили на вулицю. Йдемо на то дерево. Я йду. Чи я туди не дойду?
І дивіться сюди, Ксюха, дивіться.
Що там?
Диви, які здорові лопати.
Ой, клас! <laughs> Жесть, просто. Це я, напевно, перший раз таке бачу в Канаді.
Да, не часто таке буває, ага.
За 7 років я ж такого не бачила.
Ага.
Такі гілочки повиростали.
Да, прямо.
Блін, як гарно, це капець.
Хоча б для себе, слухай, передивляємося.
Як пір'я, як пір'я.
Потім.
Це правда як пір'я. А, я би хотіла підійти до дерева.
Ні, сюди, сюди.
Ну, до Крістін, напевно, ближче, до сусідки йти.
Сюди не долізеш.
Ага. Крістін, наша сусідочка.
Боже, оце точно як в казці. Як наліпила на це дерево щось. <gasps> Клас. Знаєш, воно як пух. Це як наче тополя якась розлетілась. Ну точно не сніг. Слухай. Ой, а він такий пухкий-пухкий, легенький. І все, тане сніжочок. <gasps> Клас! Яка красота!
Класний, да?
Ага. Клас.
Взагалі.
Ой, просто супер. Але холодно, холодно. Вітру немає, то можна стояти на вулиці, але як тільки є вітер, то все, навіть треба просто тікати. Я зараз ще зможу навіть машину почистити, напевно. Так, все. Кидаю я свою сумку і поїхала. Все, я забрала своїх діточок, подивіться, яка у нас краса. Це ж треба. Я зараз просто як в казці. Краса яка, боже. Джейсон, tu vois comment c'est beau ici? Синок. Яка краса, кажеш, а? Вау! Подивись спереді там, як зайка. Боже, як класно. Синуліч, гарно на вулиці, а? Так як в п'ятницю моїм батькам прийде новий диван в підвал туди, ми сьогодні починаємо звільнювати територію і ці меблі для телевізора ми сьогодні віддаємо. Зараз приїдуть по неї, заберуть. Гарно, в чудовому стані, але нам вона вже не потрібна, тому будемо її віддавати. Все, чекаємо. Тут папа вже розбирає стіл, а цей столик я також виставила, ми його будемо віддавати. І от оце от типу ліжко, диван, ліжко також. Тому сьогодні у нас такий день прибирання. Треба пакети повернути в машину. Прибираємо територію потрошки. Так, мальчику ми вже почепили слюнявчика, тому що в нього дуже тече слина. Мальчик, сонечко моє. Ми вибрали такі оці з таким от шаром додатковим позаду, щоб він не промокав. А ще можете привітати мальчика, йому вже 3 місяці.
Вітаємо, сонечко. А він гризе цей слюнявчик. Ага, грається ним. Він ще й плюс так рипить, йому цікаво. Сонечко. Вітаємо тебе, сонечко моє. Пішли, синочок. Вивела я Джейку на задній двір. У нас така прекрасна погода, просто капець. Вже 2 дня підряд. Вітру зовсім немає. Уявіть, зранку було мінус 17. Боже моє ти сонечко, ти так стараєшся. Браво, синочок, браво, копай. Вичищає сніг, зайчиня. <coughs> Так, то зранку в нас було мінус 17. Виймо, бібі, а зараз? А зараз у нас мінус 8, але відчувається на мінус 2 всього лиш. Тому зранку відчувалось на мінус 17. Тому прекрасно, насолоджуємося цією погодою. Джеєчка вийшов також, сніг чистить. <laughs> Синок, Джейсон, Джейсон, що там сонечко світить, так? <laughs> Сонечко світить. Джейсон, який ти гарний. Боже, який ти гарний хлопчик. Дитя моє, який ти синок. Джеєчка, сонечко, сонечко. Сонечко, сонце.
Каша.
Каже, сонце? Ти ж знаєш казати сонце. Він вміє казати сонце, але видно, щось його сьогодні не хоче казати. Так, все, ми тут будемо насолоджуватися заднім двором. Зараз ще Майлічка десь має вийти, мама його одягне. Гріх не погуляти такою погодою. І добре, коли є задній двір. Вийшли, нікуди не треба йти далеко, тут все закрито, все зачинено, <laughs> синок. Дитина нікуди не вибіжить, тому що тут у нас одразу бульвар іде і там їздять машини іноді трошки швидко. До речі, <clears throat> щось голосом. До речі, раніше там була швидкість 50, але всі їздили 60-70. Бувають всякі. Зараз вже з 20 вересня цього року, 24-го, поміняли на 40 км в годину. Але так і їздять швидко. Так як тут багато дітей, знаєте. У нас якось Джейсон взяв і побіг на дорогу, туди ледь серце не стало. Але він тікає, тому нам тут комфортно. І він з парків також тікає, а ці от качельки, не знаю, як буде по-нашому, він не дуже любить. З гірок з'їжджати він іноді боїться.
Тому якби немає такого сенсу. З дітьми іншими він також не грається. Тому нам і тут окей, <laughs> якщо вдруг в когось будуть питання, чому ми не в парку. З дітками-аутистами краще бути в безпеці. Тому що ніколи не знаєш, що йому впаде на голову, куди він захоче втікти. А тікає він, повірте мені, так швидко, так швидко, і коли стараєшся його скрутити, щоб зловити, це треба мати силу. Це все одно, як піймати рибу голими руками. Майже місія не impossible, mission impossible. Не виконуюча місія. О боже, щось сказала. <laughs> Старалась сплести два слова і то не змогла. <laughs> Ладно, все, <laughs> гуляємо. Хоче, щоб я кидала в нього сніг. <laughs> Я стараюсь не кидати прямо на нього, але поблизу. Зловлю, зловлю, Джейсон! Джейсон! Je t'ai attrapé, Джейсон! О, до речі, це цей батут у батьків на задньому дворі. Зараз ми його на зиму зняли, щоб він не потріскався, не зіпсувався за зиму через холоди. Джейсон, regarde, Джейсон, Джейсон! Дивись, зай! Шух! <laughs> Аж занесло маму. Так, то ми тут з Джейсоном хазяюємо, поки ніхто ще не прийшов до нас. Тому що в нас сьогодні великий день. Прибирання. Йо! Прибирання. Завтра мама повертається на роботу. Марія вже пішла на роботу. Синочок, тювау, куди ти йдеш? Тювадидам? Тювадидам? Ай, клас! Жет, камса. Шух! Клас! Джейсон, хочеш лопату? Tu veux ça? Tu veux? Так, тому все, свята закінчились, повертаємось на роботу. Мені то ще не скоро. Але потрошки прибираємо, звільнюємо місце на диванчик. Так, я вже хочу побачити, що там за диван. Який буде красун той диван. А? І перед Новим роком взагалі це добре позбавлятися від старого, від мотлоху і всякого непотрібного. Тому ми цим і займаємось. Маелічка!
Приймай букетик свій.
Букетик! Боже!
А що багато, чи що?
Джейсон, Джейсон! Ай! А мене Джейсон забирає, бачиш? Маелічко!
<laughs> На зойка.
Котеняточко!
Ой, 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 що таке, що таке? Давай спустимося, бо багато сонця вже.
Маму забирає Джейсон. Угу, пішли, котик, пішли.
Йдемо, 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 йдемо.
Іди, йди, зайка.
Йдемо.
Ага, він завжди перевіряє, чи ми <laughs> його не обманюємо, чи ми йдемо позаду нього. От Джейсону потрібна завжди компанія.
Йому важливо, щоб хтось був біля нього. Це має бути дорослий. Що це папа відкрив кабана? Там м'ячик є, мам.
А?
М'ячик замерз.
Ага.
Ого. Це Джейсон залишив м'ячик? Джейсон! Ball! М'ячик. <laughs> Ага, значить, там йому місце. <laughs> Майлічка вийшов.
Угу.
Вушка свої <laughs> вигуляти пішов. Сонечко таке ти гарне.
Ти. Хазяїн з лопатою.
А Джейсон... О, їсть сніг, красавчик.
<laughs>
Молодець. Їж, їж сніг.
Себо? Смачно?
Їж.
Джейсон?
Мама теж їла сніг, мама й досі сніг може їсти. Показати? Це ж дитинство, треба скуштувати все. Ага, він хоче, щоб я туди йшла. А що, ми сосульки не смоктали, чи ми сніг не їли? Що всі так морозяться, як наче цього не було. Було, було. Що, синочок, ти там будеш копати?
А ку-ку!
Ти тут копаєш?
А ку-ку!
Де бабуся? Бабуся з мальчиком. <laughs> Побігли, побігли, Джейсон.
Дзіки-дзіки-дзіки. Він прогортає, дивись, який молодець.
Він копає нам дорогу прокопує.
Дуже не прогорнено.
А що ж, розумашка? А, це він закопує м'ячик, мам. Це він, щоб на весну був сюрприз, поняла? М'ячик закопує. Закопує твій братик м'ячик. Моє золотко.
Да?
Ага.
Боже, дивись, який, диви, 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 який.
Боже.
Боже, який ти молодець.
Красун. Просто красун.
Вау, а не хотів на вулицю.
От мужичок не хотів на вулицю, побився зі мною трохи, але виграла я. <laughs> А ти там зустрічай його, мам.
А ми тут.
Ага! Попросив мене закопати м'ячика і сам за нього зачепився.
А тут наш зайка.
М'ячик.
Глянь.
Маелічка. Маєлічка моя люба. Джейсон, дозину, дозину, дозину. Тікай, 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 тікай. Догнала.
Які колесия. Той кучер такий.
Ага, дивиться, чи я біжу за ним.
Кучер один з-під шапки, глянь, який класний.
Ти такий гарний, Джейсон. Що там? Носик тече? Носик?
Ну що, мамка, ми пішли.
Хочеш носик? Окей, да. Ідіть, да, вам довго не надо. Ой, витерли носика. Можна бігти далі. Побігли, Джейсон. Чи ти що хочеш? А, холодна ручка. Що, сідати? Ні, зайчик. Мама не може сісти тут.
<laughs> Ага, побачив себе, да? Я такий красун, я такий класний, я маленький Джейсон. Мені вже 4 рочки. Джейсон. Ага. Ну хто такий красивий? Синочок, ти такий гарний. Не, вже я така рада, що вони повернулись, це просто. Тепер у мене є 4 дні понасолоджуватись своїми дітками. Потім все по новій. Ага, він знову закопує м'ячик. Ти м'ячик закопуєш, зайка? Угу. Копай, копай. Боже, ну яка ж трудяшка, синочок. Браво, Джейсон. Анкор. Ой. Ні, ну це не треба. Джейсон, но. Джейсон, шоколад не пристане до цього. А це пластмаса. <laughs> Боже, ці діти. Дона мама! Дона мама! Дона мама! <laughs> Чудик маленький. Давай, копай, Джейсон, копай. Працюй, наганяй апетит трошки. Щоб потім їв добре. До речі, Джейсон почав краще їсти трошки. Я так надіюсь, що так і далі буде. Зараз він вже, як хтось їсть біля нього, він дивиться. І потім він так підходить до їжі, роздивляється, роздивляється її і йде далі. Буває, навіть щось хоче спробувати. А зазвичай такого немає. Зазвичай, як хтось їсть, то його й близько немає, тому що він не хоче, ну, не хоче бачити їжу. Але зараз я, правда, я така щаслива. Чудона мама? Що ти хочеш? Чудон? Мерсі, Джейсон, мерсі.
Yellow.
Тому yellow? Сиу yellow.
A W W H
А? Where? Orange?
W
Orange, yellow.
B B
Blue.
Paper.
Purple. <laughs> Яке ти сонце смішне. Джейсон, відстань. Ти де кольори бачиш, зайчик? М? Сонце. Ладно. Сьогодні у нас день купання Джейсона. Взимку я його купаю через день, тому що у нього дуже суха шкіра. І нам лікар сказала, що його не треба купати взимку кожен день, вони не так потіють, тому Тому потрібно поберегти трошки шкіру або давати часто ванну, але швидко. Джейсон, ну, fais pas ça. Ну, малыш. Фу, викинь. Ваші діти також їдять щось в ванні кожен раз. Із пінкою, і з всім попало. От боже, ці діти. Попросив мене автобуса, але вибрав іншу машинку. І так, тому, а Джейсон у нас не хоче брати ванну по 5 хвилин, по 10 хвилин, тому нам лікар порадила давати через день. Але якщо він хоче довгу ванну, хай вже буде довга ванна, але тоді не так часто. Сонечко, ти такий гарний. Не їж. Фу, кака. Вчора ми так нагулялися, ми пройшли 14 тисяч кроків, уявляєте? Сьогодні аж ноги болять. <laughs> Тому сьогодні мамський день. Ага. Ой, ой. Тікай, тікай. Ай! Фух. Фетік, втомився? Біжи. Чудик, ти що? Думав, злякав мене, я не злякаюсь. Ага. І це так цілий день. Цілий день так бігає. Сонечко маленьке. Маелечка. За тобою вже, напевно, скучили тут відео.
Ти вже тут хазяїн, да? Зразу?
Маелечка. Хто такий гарний? Моє сонечко.
А де Джейсон?
Зайчик мій хорошенький.
Парень без печалі, да?
Як діла? Як діла? Бозі, бозі, все хорошо?
Печаль, каже, я ж маленький.
Такий класний ти. Їсиш свій кулачок. М? Смачний кулачок. Мальчик. Агу. Агу. <laughs> Агу. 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 Такий ти в мене говорун. Що там? Агу. <laughs> Ми прийшли в багатий район. Бачите, там Тесла стоїть на другому поверсі. Чи, ні, це Порш. Стоїть на другому поверсі. Тобто в них є ліфт в гаражі. Ну, це гараж такий. Якщо в мене труситься голос, <laughs> не зважайте, тому що на вулиці дуже холодно. Але бачите, як я вас люблю, яку я хочу вам красу показати, поділитися. Ой, Боже. Дивись, як стікають наче. Це я взяла Марію, вона ще ніколи в цьому багатому районі не була. Це місто Бушервіль. Я вже якось його знімала, на шортс ставила. О, і цей район, <clears throat> він оберігається камерами спостереження. Тобто в них все захищено. Ну тут не дома, тут вілли просто. <laughs> Замки. Подивіться, яка краса.
Це все прикраси тільки о.
О, ти що? Ну це... А з тої сторони, бачиш, немає прикрашено. Але тут довга така довга-довга вулиця таких домів, будинків. Ой, ховаю руку, холодно. <laughs> Наступний замок. О! Подивіться, яка краса. Боже мій! От коли походиш по такому району, розумієш, <clears throat> що в житті все можливо. <clears throat> І треба пахати. Вчитись, сказала я. І ще не повчилась. <laughs> Нічого, ще не пізно. Добре, що в Канаді можна вчитися в будь-якому віці. Це якась теж краса. Ой, Боже. Клас. О, клас.
Хтось там є дома.
Хтось є все-таки. Тому що будинок темний, був без світла, тільки так навколо, як наче. А, ну вам я покажу. Отак от було. <laughs> О, ще є такий блакитний, Маш, дивись.
Ага.
Клас.
Мені сьогодні жовтий більше подобається.
Мені також золотий колір.
А, воно переливається.
А, він міняє колір, ой, клас. Ой, так темно. Так темно. <laughs> Не бачу, куди йти.
У лісі, лісі темному.
Зараз сніг підмерз, де ходить хитрий лис.
Прийшла собі ялиночка.
І зайчик з нею ріс. Зараз просто сніг підмерз і слизько.
Все, заїжджай, заїжджай.
Куди заїжджає?
Наліво.
А, просто наліво, це не його будинок. <laughs> От, яка краса. Які будинки, боже. Клас.
Ще один гарний будиночок. Тут вони всі гарні, але просто <clears throat> зараз темно, тому й не дуже видно. Блін, хотілося б, щоб ви бачили цю красу справжніми очима, тому що на відео все одно не те. А це що, Маш, ялинка впала?
Ні, це кущики.
Кущ такий?
Так.
Нічого собі. Кущик. Знову гарний будиночок. О, дивись, який там вхід в подвір'я.
Угу. Занадто широко.
Угу. Королівський вхід. Скільки тут будинків, цікаво? Два?
Це один.
Один?
Це один той самий, а той то вже другий.
Ага.
Оце знову це гараж.
А, це в них не... Ага, я зрозуміла. Ой, тут ще можна вбитися. <laughs> Кучки снігу. Які гарні ялиночки перед цим будинком. А будинок як замок. Але справжнім оком воно гарніше, чесно кажучи. На відео не так гарно. Тут багато машин. <laughs> Роблять так, як ми робили, коли ми на машині приїжджали сюди. Призупиняються біля кожного будиночку, дивляться, роздивляються.
Це ключове.
Ого, як швидко поїхав. На жаль, я знімаю останній будиночок, тому що у мене закінчилась пам'ять на телефоні, як завжди. Тому ми будемо йти до машини зараз. Надіюсь, вам сподобалось.